На носі Новий рік. А Новий рік – це сімейне свято. От ми за шість років зі студією «МАГАРИЧ» це як одна дружня велика сім'я, але ще жодного разу разом не наряджали ялинку. І ми вирішили зробити це прямо сьогодні, цей час. Отже, хлопці, давайте наряджати святкову ялиночку. Виходимо. Так, дивіться, ми усі на сцені. Ялиночка стоїть.
Стоїть.
Красуня!
Ну, давайте, хто розпочне?
Ну, я думаю, кожен з нас пам'ятає ще з дитинства, як наряджати ялинку.
Не кожен пам'ятає. Я не пам'ятаю, як наряжати. Я пам'ятаю тільки, якраз її виносив. Березень місяць. Я ще такий в костюмі Ірода. А назустріч мені участковий міліціонер. Питає, ти чого ще не переодівся? А я такий, а ти чого? Отак ми Ірод з Іродом і поговорили.
Ви знаєте, хлопці, от мені цікаво, от в цьому році що буде модно вішати на верхівку ялинки?
Ну, Кирило, цього року потрібно враховувати результати минулих виборів.
Тобто?
Ну ось, наприклад, чотирнадцять відсотків українців на верхівку ялинки будуть вішати боксерські рукавиці.
Логічно.
<laughs> Ну тогда тринадцать процентов будет на елочку вешать красную звезду.
А одинадцять процентів будуть вішати тих, хто сплюндрували ялиночку отою зірочкою.
Я перепрошую, а тридцять відсотків з поваги до свого лідера взагалі не будуть ставити хвою в хаті.
Слухайте, я, я придумав просте, просте рішення. Давайте кожен повісить на ялиночку свою улюблену іграшку.
Давайте!
Давайте.
А що ви на мене так всі дивитесь? Це моя улюблена іграшка.
Слухайте, е, хлопці, А давайте підемо іншим способом, згадаємо дитинство і повішаємо на ялинку цукерки та мандаринки. Ну,
Ні-ні-ні, знаєш, оці от радянські звички вішати дефіцитні товари на ялинку, це вже давно минуло.
Ну, тоді давайте повішаємо те, чого нам зараз реально не вистачає.
О, давайте, тогда я хочу повеш... повесить на елку ключи от машины.
А ключі від квартири.
Дача.
Путівку в О А Е.
Секс!
Юра, тільки не потрібно загадувати чужі бажання.
Так, а двоє зробили крок вперед. Дівчата, інформація прозвучала на правах реклами.
Хлопці, давайте, ну, я розумію, жарти жартами, смішний концерт. Про серйозне ми ще сьогодні не говорили. От подивіться, ось це. Чому ось ця річ? тридцять два роки мене хвилює це питання, чому ось ця річ, яка повинна імітувати сніг, називається дощиком?
Скажіть, от чому гірлянди колись вішали тільки на Новий рік, а зараз вони цілий рік висять по всіх провінційних магазинах?
Кирилл, почему к первому снегу готовы все, кроме коммунальников?
Чому ми кажемо, що розсипати сіль – це до сварки, і зимою масово викидаємо на наші дороги?
Або скажіть таке, чому в кожного українця на ялинці повинна висіти хоча б одна стара іграшка?
Богдан, ну, можливо, це тому, що ми можемо пригадати дитячі роки, коли з братом билися, хто буде вішати ту іграшку на ялинку.
Вона нагадує нам те, як ми хотіли її викинути, тому що вважали її старою і немодною.
А зараз ця маленька річ, наче машина часу, яка допомагає кожному з нас згадати свій кожний новий рік.
Ось одна із тих історій, де здійсняться сни казкові, і дає нам всім надію в новий рік. Він приносить дні святкові, вірим, буде дійсно новим, і про це щороку мрієм в новий рік. Новий рік, новий рік, новий рік, новий рік. Ми про це щороку мрієм в новий рік.
Знаю, точно похудаю.
А я тьощу покохаю.
А я гарно заспіваю.
Як соліст із групи Квін.
Підстрижуся, як Гливинський. Подучу я український, але все це буде тільки один раз у Новий рік, Новий рік, Новий рік, Новий рік, Новий рік. МАГАРИЧ з вами буде цілий рік у Новий рік.